У цьому відео поговоримо про слово where. По-перше, як воно пишеться? W-H-E-R-E. Where, так? Варіантів звучання є два. Британський буде чистий.
Where.
Where. Просто W, E, A. Where.
Where.
Американський буде з призвуком R.
Where.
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 Where. Використовуємо це слово, коли нам потрібно говорити про місце. Якщо щось знаходиться в якомусь місці, або якщо щось рухається в якесь або до якогось місця, ось і тут використовуємо слово where. В реченні воно стоїть, в запитанні воно стоїть, точніше, перед допоміжним дієсловом на самісінькому початку речення. Where are you going? Куди ти йдеш? Where do you live? Де ти живеш? Where are my glasses? Де мої окуляри? Де вони знаходяться? В якому місці? Так? В якому місці ти живеш? В яке місце ти йдеш? Коли говоримо про місця, використовуємо слово where. Це перший варіант його використання. Друге значення, з яким він виступає в англійській мові, це коли ми його використовуємо для питань не тільки про місця, але і про походження чогось або когось. Походження, тобто хто є звідки, так? Where are you from? Звідки ти? Where he gets these strange ideas? Звідки в нього беруться ці дивакуваті, дивні ідеї? Звідки, так? І останній, який ми розглянемо зараз, приклад вживання слова where, це у нас якби для позначення теж напрямку руху, можна сказати. Куди або звідки по-українськи буде перекладатися, на українську буде перекладатися даний випадок вживання слова where. Ось, наприклад, приклад. Where have you come from? Звідки ти прийшов? Ну, тобто люди не розуміють, звідки, з якого напрямку з'явилася перед ними людина. Where have you come from? Звідки ти прийшов? А також, якщо хтось, наприклад, каже: "Well, I'm going to a long journey." Я їду у довгу-довгу подорож, то можна його спитати: "Where to?" Тобто where – це запит на інформацію про місце, а to тут уже як іде позначення до чого, до руху. Тобто ось це буде перекладатися як куди.
Куди? Where to? З метою запитання напрямку руху когось або чогось. Отже, where to, where have you come from? Звідки? Where to – це куди, так? Далі. Запитуємо про те, звідки хтось походить родом, так, або не родом, а історично, звідки він, ну, происхождення, тобто от походження когось або чогось. І конкретно, звідки людина, де вона народилася, яке місце її <clears throat> народження. І, да. <laughs> І найголовніше це в якому місці або до якого місця. Where. Ось таке слово. Дякую.